Доброго дня, шановні! Сьогодні ми знаходимося на полігоні Спарта, де ми з вами обговоримо такі важливі питання, як довжина газової системи, а на карабінах AR15 16-дюймовим стволом, а саме порівняємо Carbine та Midlane при використанні різних типів боєприпасів, таких як 223 Remington та 5,56 НАТО, та який буфер віддачі вам підібрати, щоб він максимально гармонійно працював у вашому карабіні. Газова система Carbine та Midlane. В моєму особистій зброї встановлена саме газова система Carbine, бо вона вважається більш надійною і саме її встановлюють в карабінах М4 армії США. Вона дає достатній тиск для надійної роботи автоматики навіть у складних умовах та при значному забрудненні, тому що подає надлишкову кількість газів, що є плюсом, так і мінусом. Зараз ми тестуємо буфер H1. Робимо три постріли по одному пострілу, потім навалюємо темпово. Зараз ми знову тестуємо буфер H1, але цього разу будемо тестувати їх на цивільних набоях. Щоб перекрити два останні недоліки і збільшити час життя вашої зброї, нам потрібно встановити більш важкий буфер. Зараз тестуємо буфер H2 на цивільних набоях. При більш короткому стволі також можна розглянути встановлення більш важкого буфера, як H3,5, особливо при використанні саунд-модератора. У нас є такий чудовий карабін Івізіон, газова система Midlane. У нас на неї накручений наш міні-брейк, також встановлений буфер H3,5. І зараз ми з неї навалимо темпово 30 набоїв, військових, грінтіп. Ну, якось так. Що саме нам дає більш тяжкий буфер? Він уповільнює наш затвор, що збільшує його ресурс та час життя у вашому карабіні. І також зменшує імпульс віддачі. Саме для себе я обрав буфер H3, тому що він гармонійно працює як з цивільними набоями, так і з військовими. Так, а зараз ми стріляємо також з військовими набоями з H3 буфера. Як ми бачимо, в принципі, H3 буфер справляється, все вилітає на 3 години. Я вважаю, що для системи Carbine без регульованого газблоку це чудовий результат. Так, зараз ми поставили знову H3 буфер. Подивимося, як він буде працювати на цивільних набоях. Якщо ви використовуєте виключно цивільні набої, то у вашому житті майже немає проблем, так як вони менш потужні та мають менший тиск, внаслідок чого ви можете розглядати для себе встановлення більш легких буферів в порівнянні з військовими набоями, які мають підвищений тиск, що вимагає від вас встановлення більш тяжких буферів, як я озвучував раніше.